Ей, пс, мужик. А, ти мені? Ні, нубіні піцаніні. А, ну ладно. О боже, звісно тобі, дундук. А, ой. <laughs> Хочеш багато лакіблоків? Ха, питаєш. Я два місяці бігав і шукав ці лакі блоки. І я зміг. Ха-ха-ха. Спочатку я посадив цього Бетмена в клітку і побив дога, який захищав Віліна. І ось цей час настав. Лакі блоки мої. Фу, я так втомився. Можна півгодинки поспати. Тоді йди на ту базу і візьми їх. Але ж це не мої. Мужик, це Амогус, той самий, який хотів обчистити твою базу. А, ну тоді я побіг. Хе-хе. Взяв lucky block, і я зможу зняти класне відео. Йоу, давай глянемо, що випаде з лакі блоків. Вже не можу дочекатися. Погнали! О, мені наснилося, що хтось взяв мої лакі блоки. Ні! Випустіть мене!